Вітаю вас! Ефір телеканалу «Еверест» продовжує програма «На висоті». Новий телепроект покликаний розкрити усі секрети відомих, успішних та впливових. І сьогодні наш гість, а точніше гостя, народилася 15 липня 1969 року у Вінниці. Закінчила філфак, російська мова та література педінституту та Московський державний університет за спеціальністю економіка. Нині навчається у Національній академії держуправління при президентові України на факультеті управління суспільним розвитком. В минулому успішна бізнес-леді пройшла шлях від малого підприємця до створення мережі супермаркетів «Варшава». З 2010-го депутат обласної ради, голова постійної комісії обласної ради з питань бюджету, виховує 16-річного сина Євгена. Улюблений афоризм «Що робить людина, те вона і є». Наша гостя Наталія Гетце. Пані Наталя, вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня.
Ви знаєте, деякі психологи переконують, що ті кольори, які ми обираємо, які ми любимо, вони напряму пов'язані із нашими основними рисами характеру. Тому на сам початок я пропоную вам пройти невеличкий тест. Який ваш улюблений колір?
Улюблений колір той, який сьогодні на мені.
От я бачу такий бежевий, да? Беж.
Я вважаю, що це змінюється, розумієте? І те, що ви сказали, це має відношення до того настрою, до того стану чи до тієї життєвої ситуації, в якій людина знаходиться сьогодні, на протязі цього року. Тому мені здається, що це може бути по-різному.
По-різному, так?
Сьогодні в мене такий настрій, сьогодні мені подобаються саме ті кольори, які на мені.
Ну, якщо ви дозволите, от у вас, наприклад, присутній бежевий колір і чорний. Да? От, наприклад, бежевий – це домашній природній колір і в той же час класично елегантний. Віддаючи перевагу цим кольорам, ми уникаємо ризику та різних змін, тільки стабільність і спокій. І, наприклад, чорний колір пов'язують з таємничістю, трагічністю, а також снобізмом і формалізмом. З одного боку він додає сили, з іншого боку пропонує захист. Щось про себе знаходите в цих словах?
Мені здається, що ці слова, вони настільки загальні, їх так багато, що вони в тій чи іншій ступені стосуються кожної людини практично.
Угу. Наталія Миколаївна, скажіть, які риси вашого характеру відіграли, можливо, вирішальну роль в тому, що молода жінка-філолог 20 років тому потрапила у торгівлю? Як так сталося?
Я думаю, що це було не випадково. Можливо, випадковим був той факт, що я стала філологом, тому що Інтерес до літератури і те, щоб література стала цією професією на все життя, мені здається, що це різні речі, але 17 років я це не розуміла. Але потім життя все розставило на свої місця, і я займаюся саме тим, чим займаюсь, і, напевно, тим, до чого в мене є справжній хист. Мені взагалі здається, що займатися підприємницькою діяльністю можуть ті люди, в яких є до цього якісь здібності. І навчитись цьому, звичайно, можна. Але, по-перше, результати будуть не такі цікаві. І, по-друге, людина не буде себе впевнено і комфортно почувати. А от що стосується мене, то я з дитинства, у мене були багато різних підприємницьких ідей. І, наприклад, там в 4 класі, коли ми почали шити на уроках праці, в мене це дуже непогано виходило, але в мене не було швейної машинки.
Наприклад,
І от в нашій родині не було можливості її придбати. Перше, це був великий дефіцит в ті часи. І одного разу ми з родиною прийшли до маминої подруги, і в неї така стара машинка ручна десь валялась там.
занедбана, да?
Да. Я питаю, ви нею користуєтесь? Вона говорить, та ні, вона практично вже не працює. А перед цим вона говорила, що в неї в садочку дуже багато ягід, нема кому збирати. Я говорю, давайте я вам пропоную бартер, я зараз позбираю всі ягоди, а ви мені подаруєте цю стару машинку. І в мене ще в 10 років ідей про кошти не було. Я знала, хто по сусідству зможе її налагодити, якщо вона дійсно не працює. І попросила свого сусіда, який її привев до тями, і я потім багато років на ній шила. Тоді, розумієте, коли я навчалась в школі, то був тотальний дефіцит всього, тому я намагалась там, щоб шити якийсь одяг для себе, щось сучасне, модне на той час, щоб мені здавалось.
А можливо, Наталія Гетце могла б стати дизайнером?
Можливо.
Ну,
Можливо, в мене ще є час на це.
от ви відчуваєте, як, знаєте, є людини, так би мовити, з гуманітарним або технічним, математичним, таким, аналітичним складом розуму. Ви себе до якої категорії відносите?
Ви знаєте, мені здається, що є люди, в яких дійсно більш гуманітарна направленість, є більш технічна, а є люди, які більш равномірно в собі це поєднують. Мені здається, що я саме до цих людей відношусь, тому що я ніколи не могла визначитись і багато разів думала, все ж таки, де я відчуваю себе більш комфортніше, де мені цікаво, де в мене може бути більше успіхів. Не знаю, мені здається, що
Тому, можливо, дизайнерство не один із можливих напрямків, в яких буде ще розвиватися Наталія Гетце, так?
<laughs> можливо.
Ви власниця мережі супермаркетів «Варшава». Як ви поєднуєте бізнес і чиновницьку посаду?
Я їх не поєдную. Це заборонено законом, закони я ніколи не порушувала, порушувати не збираюсь, тому я на сьогоднішній день голова комісії з питань бюджету і працюю виключно в обласній раді.
А бізнес переклали на когось?
Я взагалі ним не займаюсь.
Ви успішна бізнес-леді, я думаю, з цим мало хто буде сперечатися, але ви вирішили прийти в політику. Яка ваша мета приходу в політику? Невже це покращення життя вже сьогодні?
Ну, якщо ви вважаєте, що в політику приходять тільки з власних меркантильних міркувань люди, то я вважаю, що ні. Мені здається, що в мене особисто і багато є таких людей, які чогось досягли, яких є практичний досвід, в яких є бажання щось змінити, є можливості, і вони прагнуть це робити. І коли от я відчую, що я не можу нічого змінити, або складається так ситуація, що я не зможу це зробити, тоді я свої зусилля направлю на щось інше. А на сьогоднішній день я переконана, що в мене є можливості для того, щоб щось змінити, принаймні в нашій області, не для всіх, але для деяких людей це точно. Кілька років тому громадська, політична діяльність, державницька – це взагалі для мене була тера інкогніта. На сьогоднішній день мені, по-перше, це цікаво. В мене змінюється світогляд, збагачується життєвий досвід, я навчаюся спілкуватися з людьми. І це розвиває мене особисто як людина. Мені це цікаво, мені подобається, тому я задоволена тим, де я сьогодні зараз, що я роблю.
Наталія Миколаївна, знаєте, кажуть, сила жінки в її слабкості. Ви з цим погоджуєтеся? З таким твердженням?
Ні, я так не думаю.
Ні.
Я думаю, що сила жінки в тому, що вона різна. Сила жінки в тому і в тому її цікавість, що вона може бути і сильною, і слабкою. Мені взагалі здається, що слабкість – це інша сторона сили. І мені здається, що жінка, вона цікава саме тому, що вона може бути різною. Я, наприклад, можу бути вимогливою, сильною, можу бути слабкою. Я можу прощати дуже багато, якщо не все. Я можу бути лагідною, ніжною. І мені здається, що сила жінки в її слабкості – це такий самий стереотип, як і те, що чоловіки повинні бути сильні завжди. Мені здається, що Жінка і чоловік, вони мають бути в першу чергу партнерами, і стосунки у них мають бути партнерські.
Рівноправне.
Жінка може допомогти і підтримати чоловіка, і навіть в якійсь мірі і виконувати його обов'язки, якщо це потрібно в родині, якщо стається така ситуація. І чоловік також має розраховувати на те, що поряд з ним кохана жінка, його друг, його партнер, його однодумець і людина, яка його підтримує, якщо в нього стануться якісь обставини, де він буде або слабкий, або хворий, або, можливо, і не дуже успішний. Мені здається, що це партнерські стосунки і що однобоке уявлення про силу і слабкість.
Воно вже давно не актуальне в нашому світі.
Так, так.
Скажіть, а от у вас, можливо, виникало колись таке бажання стати такою жінкою, знаєте, щоб от найбільша ваша турбота це було, що сьогодні обрати, сумку від Біркін чи Дольче Габбана? Ви хотіли бути сильною, самодостатньою, в першу чергу.
Ні, я ніколи не хотіла бути сильною і самодостатньою. Я просто жила так, як складалась моя доля, як вимагала від того обставини, і в мене ніколи не було бажання бути сильною. У мене було бажання бути щасливою, у мене було бажання жити своїм життям, у мене було бажання жити цікаво, щоб поряд зі мною були близькі, рідні, надійні люди. Інших бажань в мене ніяких не було. Все, що сталося, це все сталося, можливо, всупереч швидше, ніж завдяки.
Угу. Знаєте, якщо ми говоримо про сильні і слабкі сторони, то я не думаю, що ваші сильні сторони бачать всі, ваші колеги в обласній раді, ваші колишні колеги-бізнесмени. А які ваші слабкі сторони? Ахілесова п'ята яка?
А ви хочете в них поцілити? Я вам не буду допомагати <laughs> говорити про це.
Ні. Добре, домовилися. Ви знаєте, ви займаєтеся благодійністю. Особливо ви допомагаєте знедоленим діткам. Але як би там не було, це вимагає дуже багато емоцій, сил емоційних, грошей і часу. Що вас спонукає до цього?
Так, це дійсно складно і дійсно дуже багато емоцій. Ну, це нормальне почуття і нормальне бажання більшості людей. Це природнє бажання допомогти інших, коли в тебе є така можливість, особливо коли до тебе звертаються люди, і ти дивишся їм в обличчя, спілкуючись з ними, мені здається, що іншої реакції, ніж допомогти, просто не може бути. І Я цим займаюсь, і ви знаєте, в першу чергу я допомагаю тим людям, які взагалі звертаються за допомогою, які активно щось намагаються зробити самі, щоб змінити своє життя. І коли я відчуваю, що моя допомога, вона підтримує і дає бажання людині самостійно щось робити, то я отримую насолодження. Тому що для мене важливо, щоб людина сама відчувала, що вона може зробити дуже багато для того, щоб її особисте життя змінилось і було краще.
Якщо вже говорити про особисте життя, я знаю, що у вас є син Євген, йому 16 років. От наскільки виявилося складним чи, можливо, не складним випробування виховувати сина самотужки?
Я його не виховувала самотужки, з ним ж завжди поряд його підтримує і мене його батько. Мені допомагали бабусі, дідусі, і ми його виховували всі разом. Тому я не можу сказати, що мій син – це виключно моє виховання. Сьогодні я справді ним пишаюсь. Це дійсно інтелігентна, розумна людина, це дуже щира, делікатна людина, і мій син багато чим захоплюється, гарно навчається. І мені здається, що виховання мого сина, до якого приклали багато зусиль всі ми, вся родина, воно вдале.
Ким ви його бачите у майбутньому?
Я б хотіла, як і всі батьки, щоб він був щасливою людиною в першу чергу. Я б хотіла, щоб він був самодостатньою людиною. Я б хотіла, щоб він був життєздатньою, щоб він займався саме тим, що йому подобається, щоб це йому приносило задоволення його робота. І, звичайно, щоб він отримував таку заробітну плату, щоб він міг утримувати себе, свою родину майбутню, яка у нього буде. Я ніколи особливо не втручаюсь в його вибір, я підтримую всі його захоплення і спортом, і шахами, і музикою, все, чим він хотів займатися, я завжди це підтримувала. І вважаю, що свої стереотипи, свої уявлення про те, яка може бути професія мого сина, чи взагалі інших дітей, мені здається, що батькам не потрібно це нав'язувати. Тому що світ настільки швидко змінюється, що на сьогоднішній день ми знаємо, 40% навчається на економістів і юристів молодих людей, і 80% з них точно не знайдуть собі роботу за спеціальністю.
100%.
Тому мені здається, що потрібно прислухатись до того, що саме хочуть діти, і їх поважати, і підтримувати їх вибір. Тому що, пам'ятаєте, як у Шекспіра, в чому немає насолоди, в тому толку немає. Тому це от такий важливий вислів, коли я його дуже часто згадую в усьому, в своєму житті і в спілкуванні з людьми, і от постійно повторюю своєму синові. Він зараз захоплюється фізикою, математикою, можливо, він вибере якусь професію і буде займатися саме цими науками. Мені це подобається, тому що математика, мені здається, вона формує аналітичне мислення, абстрактне мислення, і він зможе аналізувати, що з ним відбувається в житті, куди йому прагнути. Тобто я думаю, що це непогано.
Як людина з технічною освітою, я вас підтримую на 100%.